Вітаємо всіх. Жовтовоці з нетерпінням чекають, коли у другому мікрорайоні міста з'явиться новий парк. А дитячі ігрові майданчики, які були обіцяні підприємцями, не дивлячись на певні труднощі, вже закуплені та привезені у місто. Про це далі. Рішення про створення парку прийняла громада міста під час громадських слухань восени минулого року. Між будівельним гіпермаркетом та парком жовтоводці вибрали друге. А група підприємців міста з власної ініціативи вирішила встановити у новому парку декілька дитячих майданчиків: два ігрових і один спортивний. Днями підприємці розвіяли сумніви деяких жовтовоців і презентували обладнання для майданчиків, яке отримали зовсім недавно. Поки що воно знаходиться на складі і чекає весни. Ми хочемо прояснити питання з дитячими площадками в нашому новому парку, який ми відстояли. Я считаю, что правильно мы сделали. Желтоводцы сделали свой выбор правильный. То тобто есть отстояли все-таки парк. Мы как обещали предприниматели, уже закупили площадки. Конечно, мы столкнулись. с определенными сложностями, бюрократическими в основном, занимались этими мы с самого начала проблемами. И вот только в данный момент вот у нас уже готов детальный план, который мы оплатили предприниматели ради его полностью в проектировку. И закупили площадки, мы полностью предоплаты сделали, уже сейчас документацию готовим, отдаем на исполком, для того, чтобы ее могли уже пожирово принять. себе на баланс. Ну, Теж то займаємося бумажною волокітою. Це не так швидко все. І я думаю, що ми вже будемо з весни починати установки потихоньку там делать. Усе те, що жовтоводці бачили на ескізах, тепер є й в наявності. Усі елементи виготовлені з якісного металу, цілком безпечні для використання і відповідають сертифікатам, кажуть підприємці. Здесь, вот у нас знаходяться елементи. Площадки для маленьких детей от 3 до 6 лет это карусель. вот Элементы самой основной площадки там к ней еще горки. Все из нержавейки, все из железа, все сертифицировано, очень прочное, очень качественно. Не то, что нам наши депутаты поставили в прошлом. Вот. Это у нас элементы инфраструктуры. он там песочница видно. да э, То есть лавочки. Дальше у нас там замотано, это э, упаковано, вы видите на дальнем плане. Это комплекс космонавта. Он включает в себя 5 башен основных и к ним инфраструктура прикрепляется, всякие там горки, э, всякие переходы. Ну, пока все запаковано, тоже сделано очень качественно, порошковой краской покрашено. Э, металл прочный, все защищено. Ніякі діти не отримують травм, всі сертифікати все тоже у нас присутствують. Два майданчика були й виготовлені українськими спеціалізованими компаніями. А щодо спортивного, наразі його завершують виготовляти жовтоводські майстри. Одна площадка була у нас зготовлена в Луцьке. Організація там займається, а вторая була в Кремінчугі Альміда. компания тоже занимается установкой площадок по всей Украине, что одна, что вторая компания. Вот. И они готовы даже приехать, потом сами установить. Если мы тут своими силами не сможем это сделать, то они приедут и установят, за, конечно, дополнительную оплату. Еще у нас есть спортивная площадка, которая тоже сейчас в процессе производства. И занимается Сергей Кариулин конкретно. Вот. Она тоже уже на завершительной стадии изготовления. Перевезено все те, що планувалося, так? Чи чого ще не вистачає? У нас не вистачає трохи до да, закажем лавочек. Посчитаємо вже по там на місті, скільки нам надо. Щоб ну, хватило всі сидіти. Вот. по поводу сидять. Надо ли они там, либо не надо. Ну, я думаю, это все можна заказати в процесі. Ну, При установке оно покажет, нужно оно, не нужно. Но я думаю, что мы еще будем все-таки устанавливать системы освещения и системы защиты. То есть камеры видеонаблюдения, всегда горимся со стоянкой, чтобы они разместили у себя. Либо вообще IP-камеры, которые будут напрямую из милиции выходить, чтобы мы не видели их, если получится с точками доступа интернета. Чтобы ни у кого там не было э, дурных мыслей ломать. Или, там, -то или украсть. До того як розпочати монтаж майданчиків, підприємці мають намір прибрати від сміття територію майбутнього парку і запрошують долучитися усіх жовтоводців. Ну, спочатку, я думаю, треба нам вместе з небезразличними жовтоводцями провести генеральну уборку парку, тобто зробити там обкопку дерев'янів. уборку всяких сорняков ненужных, ну, то есть почистить всю траву, может где посеять новую, может где подсадить деревьев и подготовить именно площадки, ну те места под установку площадок. Це вже коли буде тепліше, там ні то март. Я думаю, середина може марта, коли сніг уже сайде окончательно. І я думаю, желаючи всіх, хто захоче прийти допомогти, прийдуть з граблями, з лопатами. Подарувати місту майданчики коштували підприємцям більше ста тисяч гривень, з яких лише проєкт обійшовся у 14 тисяч. Із того списку, що ми показували, практично всі люди вже заплатили гроші. Ми зібрали ще, по до нового року. Почти всі. Ще деякі не змогли, там, у кого фінансове положення складне, хтось там АТО допомагає сейчас. Ну, я думаю, що ті люди нам якраз к установці вже деньги день здадуть, допоможуть, що обіцяли зробити. Думаю, що ніхто з предпринимателей, які підписалися, не відкажеться від допомоги. Ну що ж, як бачимо, жовтоводські підприємці своє слово тримають. Чекаємо весни, щоб завітати до нового парку.